Кейт Лускунчик. Англійська казка. Жили собі король з королевою. У короля була своя дочка, а у королеви своя. Королева дочка звалася Енн, а королевина Кейт. Енн була вродливіша, ніж Кейт, а проте зведені сестри любили одна одну, неначе рідні. Але королева зненавиділа падчерку за те, що та була гарніша за власну дочку, і вирішила зурочити її. Пішла вона до пташниці, а та вміла відьмувати. І загадує: «Зроби так, аби моя падчерка стала така бридка, щоб усі аж відверталися від неї». Пташниця погодилася. «Пришліть її до мене завтра зранку, наче серце», – веліла пташниця. Рано вранці королева будить Енн. «Піди, голубонько, у долину до пташниці, принеси свіжих яєць на сніданок». Дівчина пішла. Але, ідучи через кухню, побачила на столі шкуринку хліба. Взяла її та й з'їла. Приходить до пташниці і просить у неї яєць, як загадано. Пташниця каже: «Підніми накривку з отого он казана і зазирни туди». Дівчина так і зробила. Проте нічого з нею не сталося. Тоді пташниця сердито пробурчала: «Іди додому та перекажи мачусі, щоб краще замикала комірчину з харчами». Повертається дівчина додому і до королеви. Пташниця те й те переказувати веліла. Королева зрозуміла, що падчерка чогось перехопила, виходячи з дому. Назавтра королева знову посилає Енн до пташниці. Цього разу сама вивела дівчину за двері, щоб та нічого не встигла з'їсти. Проте дорогою Енн побачила селян. Вони збирали на полі горох. А вона була привітна до всіх і ласкава, тож зупинилися з ними побалакати. Селяни дали їй жменю гороху, і вона з'їла його, ідучи.
Приходить Енн до пташниці, а та знову загадує: підніми накривку з он того казана і зазирни туди. Енн підняла накривку, зазирнула, проте і цього разу з нею нічого не сталося. Пташниця розсердилася і мовила: перекажи мачусі, що без вогню казан не закипить. Дівчина прийшла додому і переказала ці слова. На третій день королева сама повела Енн до пташниці. Цього разу, коли дівчина зняла накривку з казана, її гарненька голівка спала з плечей, а замість неї виросла овеча голова. Королева повернулася у палац, рада радісінька. Але дочка її, Кейт, жахнулася, як побачила, що сталося з сестрою. Дістала вона шмат тонкого полотна, замотала ним голову бідолашної Енн, узяла її за руку, і пішли вони удвох світ за очі шукати щастя долі. От ідуть вони, ідуть і доходять до якогось замку. Постукала Кейт у двері, проситься переночувати. Я, каже, із хворою сестрою. Пустили їх. Виявилося, що це королівський замок. У того короля було двоє синів. Один із них заслаб на якусь хворобу. Лежить зовсім немічний, звівся ні на що і вже на ладан дихає, і ніхто не знає, що то за хвороба і звідки вона взялася. А ще одна дивна річ, хто залишався з королевичем доглядати його вночі, той зникав безслідно. Тож король оголосив, що дасть капшук срібла тому, хто просидить із його хворим сином цілу ніч. Кейт була дівчина хоробра, тож вона і каже: дозвольте, я посиджу із королевичем. До півночі усе було гаразд. Коли ж годинник на замковій вежі видзвонив дванадцяту, принц підвівся, ніби й хвороби не було, вдягнувся і зійшов униз. Кейт рушила слідом за ним, але він наче і не помічав її.
Принц попрямував до стайні, осідлав коня, погукав свого пса, скочив у сідло, а Кейт, смілива душа, скочила теж і сіла позад нього. Поїхали вони до зеленого лісу, а там стежка через гущавину. Кінь скаче далі і далі, ліщинове гілля б'є Кейт по обличчі, а вона рве на ходу горіхи і складає у фартух. Підскакали до зеленої гори. Спинив королевич коня. Горо, горо, відчинися та впусти мене, мого коня і мого пса. А Кейт: і дівчину, що позаду сидить. Гора відразу розчахнулася, і перед ними постала простора, яскрава освітлена зала. В'їхали вони туди. Королевича відразу оточили прегарні феї і повели його танцювати. А Кейт сховалася за дверима. Минула година. Королевич танцює і танцює, танцював, аж доки зовсім знесилів і впав на канапу. Феї почали обмахувати його віялами. Королевич опритомнів і знову танцювати. Аж ось заспівав півень. Королевич притьомом до коня, скочив у сідло і гайда додому. Ну, а Кейт і собі скочила позад нього. Приїхали в замок, королевич упав у ліжко, лежить, неначе неживий. Приходять зранку король із королевою. Кейт сидить біля коминка, горіхи лускає. Каже їм: цілу ніч королевич спочивав спокійно, але просидіти з ним іще одну ніч не хочу. Хіба що ви пообіцяєте капшук золота? Ті погодилися. Друга ніч минула так само, як і перша. Опівночі королевич підвівся і знову помчав верхи до Зеленої гори танцювати з феями. Кейт теж поїхала з ним і знову нарвала дорогою цілий фартух горіхів. Цього разу дівчина вже і не дивилася на принца, знала, що він буде танцювати до знемоги.
Зате вона побачила крихітного ельфа із паличкою в руці і почула, як одна фея каже: аби цією паличкою доторкнутися до бідолашної сестри Кейт, вона стала б такою ж вродливою, як і колись. Кейт одразу зміркувала, що робити. Кинула один горіх, і він покотився повз маленького ельфа. Той миттю погоріх, а Кейт кидає ще і ще. Малий ганявся за ними, аж поки не впустив паличку. Кейт схопила її і сховала у фартух. Та ось, як і минулої ночі, заспівав півень, і вони поскакали додому. Повернулася Кейт у замок і зразу ж до Енн. Торкнула тричі сестру паличкою і, диво дивне, овеча голова відпала. І Енн знову стала такою ж красунею, як і колись. На третю ніч Кейт каже: як собі хочете, а я більше не буду стерегти королевича. Залишуся біля нього хіба що тоді, коли ви пообіцяєте одружити мене з ним. Нічого не вдієш. Король із королевою погодилися взяти її за невістку. І знову королевич поїхав на нічний бал. І Кейт із ним поїхала. Бачить, маленький ельф тримає в руках пташку, а одна фея каже іншій: аби хворий принц з'їв три кусники цієї пташки, то негайно ж видужав би. Кейт знов почала кидати горіхи. Маленький ельф за ними ганявся, ганявся, аж поки не впустив пташку. Дівчина схопила її та у фартух. Знову проспівав півень, і Кейт з королевичем повернулися у замок. Та цього разу Кейт не сіла лускати горіхи. Вона мерщій обскубла пташку і кинула її в горщик варитися. Незабаром по кімнаті пішли смачні пахощі. Хворий принц отямився і каже: ой, як же їсти хочеться. Дай мені кусник. Кейт дала. Королевич з'їв, підвівся на лікті. Каже: ох, як смачно, дай іще.
Кейт дала йому ще кусник. Королевич сів у ліжку, посидів і знову просить пташиного м'яса. Кейт дала йому третій кусник. І королевич звівся на рівні, здоровий, здоровісінький, неначе й не хворів. Приходять уранці король із королевою. Дивляться, сидить їхній син біля каміна із Кейт. Удвох горіхи лускають. А його брат тим часом побачив Енн і, звісно ж, відразу закохався в неї. Та й хто б не закохався, побачивши таку красуню. І що ж вийшло? Хворий син одружився зі здоровою сестрою, а здоровий син узяв хвору сестру. Жили вони гарно, любилися щиро і ніколи не пили із порожньої чарки.